Доброго дня! Сьогоднішня наша агроподорож в Волинській області. Ми знаходимося в господарстві Ждан з керівником Леонідом. Хочу коротко сказати, що це господарство одне з перших випробовує схеми, які пропонує ADAMA. І наскільки я так розумію, вона ними задоволена і результатом також. Хотів би відмітити, що, наприклад, я раніше говорив за антистресову програму використання аміноксеріону, то це господарство після того, коли перший рік спробувало його, наступного року купив, щоб я не дав збрехати, тонну, наскільки я розумію, да? І використовував на всі культури. Якщо на картоплю такий ефект, то на інших культурах також. І він зараз коротко розкаже про нашу співпрацю за цей же АМІНОКСЕРІОН, скільки він його раз вносить, а я потім добавлю ще по системі захисту для покращення і ще кращої ефективності, що необхідно буде зробити. Розкажи, будь ласка, як твій АМІНОКСЕРІОН, і скільки ти раз даєш, в яких нормах і при яких умовах?
Вносимо його по 200-250 грам 4 рази на картоплю. Ефект є, жара не побила картоплю, на піску виросла.
Ну і я хотів би додати, що от мені що подобається, що в господарстві, коли, наприклад, я коротко скажу про хвороби. Є у нас дві хвороби основні: це фітофтора і альтернарія. Для фітофтори потрібна волога і прохолода. Температура 17-22. Для альтернарії потрібна волога і висока температура 25 і вище. От коли є дуже у вас багато вологи, тоді там треба працювати і сильнішими фунгіцидами, тому що вона може заріти як не однієї хвороби, так і з іншої. Коли у вас нема оцієї вологи, а є високі температури і спека, рослина страдає в стресі, до неї може підселятися альтернарія. Але я вам рекомендую не використовувати дорогі системні продукти в цей час, тому що вам буде достатньо використати контактного фунгіцида. Компанія ADAMA – це Фольпан в нормі 1,6 плюс 200-250 грам аміноксеріона, і ви будете вражені. Залиште якусь діляночку необробленою, і ви порівняєте, який у вас буде посів. Спеку працювати цією схемою десь в термінах 7-10 днів, в залежності від спеки. Якщо спека там за 30 вже зашкалює, я б все-таки порекомендував би збільшити аміноксеріона до 0,5, а фольпан так і залишити. І він вам буде підтримувати рослину здоров'я від хвороб, а АМІНОКСЕРІОН буде усилювати дію цього фунгіцида і підтримувати рослину.
Ну що, Євгенія, дякую тобі за співпрацю.
Вам теж дякую, що нам допомагаєте вирощувати.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!